Якщо собаки так часто роблять, це не просто перетяжки. Тут є сутність та, яка вас точно здивує. Сутність в тому, що собаки, між собою спілкуючись, це роблять не просто так, а з результатом хто кого сильніше. Тобто будь-чого перетягування, е, ігри, коли собака насилує іншу собаку, кобель кобеля, наприклад, дівчинка дівчинку. Е, собаки, коли стають зверху на іншу собаку, кладуть голову е, на спину, лапи закидують на спину. Да? Всі ці або ігрова, або агресивна форма створені для того, щоб зрозуміти, хто я такий по відношенню до тебе. Да? Це їм потрібно для того, щоб як же їм себе вести з цією собакою або людиною. До речі, з людьми собаки так само це роблять, створюючи відносини. Хто ти така людина? Ти слабка чи сильна, чи рівна мені? Як мені вести себе в цій зграї? Чи можу я не слухати тебе, агресувати на тебе або бути слухняним? Для того, щоб вона була слухняною і сприймала вас як головного в цій зграї, ви повинні просто робити зауваження за наглі дії, а саме ставить лапи, кусать, гавкать, ричать і перетягувати з вами щось, а сюсюкати по своєму запрошенню. В які ігри не можна гратися, які призведуть до агресії, в які можна гратися, як взагалі собаку виганяти, все це можна дізнатися на наших марафонах. В шапці профіля є посилання.